Ну і далі ми продовжимо обговорювати тему новопризначеного Міхаїла Саакашвілі керівником Одеської облдержадміністрації з політологом Сергієм Тараном, який завітав до нашої студії. Доброго дня, пане Сергію.
Вітаю вас.
Отож, на скільки фронтів і яких саме фронтів доведеться зараз боротися Міхаїлу Саакашвілі в Одещині?
В країні, де основний фронт – це фронт боротьби з корупцією, корупція просто іржою просякла наші кабінети владні. Призначення Саакашвілі, який показав дуже серйозний результат по боротьбі з корупцією у себе в країні, дуже потрібно. Безперечно, для Саакашвілі повернення в політику через Україну, через Одеську область є надзвичайно важливим стимулом, тому що Саакашвілі хоче повернутися, я би вже навіть не сказав не в грузинську політику, а в світову політику, і для цього йому потрібно показати результат. І це є основна його мотивація. Якщо в людини є мотивація показати результат, то це означає, що для Одеської області це є дуже потрібне призначення, і очевидно, що там мають відбуватися ті речі, які свого часу відбулися в Грузії, в Батумі, як регіоні, який, про який ніхто навіть не знав, але зараз це стало одним з центром туризму, одним з центром роботи бізнесу. І для Одеси якраз може бути дуже схожа доля, тому що це той край, де є розвинена, потенційно розвинена туристична інфраструктура, де є умови для розвитку малого і середнього бізнесу. І от саме, я думаю, що на створення таких умов, на подолання корупції і буде спрямована робота Саакашвілі з самого початку його роботи.
Зрозуміло. Днями було презентовано, підписав президент України Петро Порошенко указ про впровадження нової стратегії національної безпеки. Якщо ви порівнювали із старою, чим там відрізняється, які нові моменти введені?
Стара стратегія національної безпеки була створена в тих умовах, коли економіка і безпека була дуже серйозно інтегрована з російською економікою і системою безпеки. Зараз ми побачимо дуже іншу ситуацію. І, звичайно, основна відмінність того, що зараз ми зорієнтуємо наш військово-промисловий комплекс, нашу систему безпеки на нових партнерів, на нових старих партнерів, це країни НАТО, це Сполучені Штати. Так от, ця стратегія спонукає наші підприємства створювати виробничі цикли з військово-промисловим комплексом країн НАТО, Сполученими Штатами. Це надзвичайно важливий крок, і що цікаво, що саме в ці дні Путін заявив на весь світ, що український В П К чекає колапс саме через розрив зв'язків з російським військово-промисловим комплексом. Ну, треба сказати, що ми зараз всі бачимо, що через конфлікт з Росією і через те, що ми зараз маємо надзвичайно стресову ситуацію в економіці і в військово-промисловому комплексі, наші підприємства військово-промислового комплексу вперше за десятиріччя працюють у три зміни. Вперше ми виробляємо знову е, ту техніку, яка не вироблялася у нас дуже багато років. Вперше ми знову виходимо на ринок, який ми не виходили дуже багато років через те, що у нас з Росією, хоча й були зв'язки, але очевидно, що колишнє керівництво країни працювало на те, щоб ці зв'язки прив'язували українське В П К до російського і не давали можливість розвиватися незалежній українській потужній армії і системі безпеки. Так от саме ця стратегія, яка введена в дію, вона от ці всі речі кладе в рамки закону, в рамках чітко спрямованої стратегії, яка дозволить українському В П К мати зовсім інше геополітичне спрямування. І це надзвичайно добре не лише для національної системи безпеки, а й, безперечно, для української економіки, яка отримує дуже потужний підтримку через розвиток В П К. А у світі, як ми знаємо, економічні прориви дуже часто ставалися через інвестиції в військово-промисловий комплекс.
Після впровадження цієї стратегії національної безпеки, які наступні е, є підстратегії, закони, напрямки, реформи, які вона передбачає створити?
Очевидно, що загальні. Загальні насамперед потрібно, щоб науковий потенціал України більше був наближений до виробництва. У нас є дуже багато розробок, і наші українські науковці дуже багато видають дуже непоганих результатів, які потім переймають інші країни. Так от зараз задачею влади полягає в тому, щоб розробки українських науковців були втілені в практиці саме в Україні. І, звичайно, величезною задачею є те, щоб ці всі вже опрацьовані результати стали потім частиною українського озброєння. Тому от якраз зараз, після створення теоретичної бази, викликом для влади буде перетворити цю всю теорію в дуже конкретні практики, в дуже конкретні продукти, в дуже конкретні продукти, які посилять нашу армію.
Угу. А, так, далі до ем, порядку денного, який буде стояти цього тижня перед народними депутатами України, які з завтрашнього дня вже почнуть е, працювати. Перший – це законопроект про місцеві вибори. А, наскільки він важливий? Що змінюється в е, процедурі обрання е, народних, е, вірніше, депутатів місцевих рад та е, керівників міст?
Зараз буде надзвичайно складний тиждень, тому що буде обговорювати закон, новий закон про місцеві вибори. І тут перед депутатами є серйозна дилема. З одного боку, ми, безперечно, хотіли би побачити новий закон з відкритими списками, ну, такий, який наближає українську виборчу систему до європейської. Але з іншого, ще не до кінця проведена адміністративно-територіальна реформа, про неї тільки оголошено. Так от, постає питання, якщо не проведена реформа, якщо не чітко виділені адміністративні округи, як можна проводити вибори, за яким законом? І, і тут е, я думаю, що на наступному тижні дуже буде багато дискусій не лише щодо закону, а й щодо того, ну, власне, а як це корелювати з тою реформою місцевого самоуправління, яка у нас ось ось буде.
Я думаю,
Пане Сергію, давайте простіше для глядачів. Тобто у нас є два виходи. Перший: або ми залишаємо виборчу систему, яка є, поки не змінимо, не проведемо адміністративну реформу з новими межами там цих об'єднаних громад, правильно? Або ми приймаємо новий закон з відкритими списками, все на європейському рівні, але тоді ми до жовтня маємо ну, просто розбитися, але провести адмінреформу.
і от наскільки це реально, це велике питання. Або інший варіант – <laughs> залишати старий закон, голосувати, йти на вибори за старим законом, але обирати місцеві ради на якийсь дуже обмежений термін, там на рік чи на два, поки не буде доведено до кінця реформи.
Перехідні такі, так?
Так, тому може бути дуже багато варіантів, але наголошую, що це не просто є питання місцевих виборів.
Угу.
Це є питання взагалі зміни конституційного ладу країни, тому що після місцевих виборів місцеві органи влади отримають безпрецедентні повноваження. Більше того, це надзвичайно важливо у світлі тих домовленостей, які існують між Україною і міжнародним товариством по врегулюванню конфлікту на сході України. Адже ми знаємо, що частиною цих домовленостей є передача якомога більших повноважень на місцях. За яким законом і кому вони будуть передані ці повноваження? Тому тут є дуже багато питань і, звичайно, до осені впоратись з цими питаннями буде надзвичайно складно. Тому саме наступний тиждень буде присвячений цим дебатам і боюсь, що в Верховній Раді розглядатимуть дуже багато різних законопроєктів, які в будь-якому разі будуть передавати більше влади на місця, в будь-якому разі будуть відкриті списки, але е, говорити про те, що вже наступного тижня буде один єдиний закон, мені здається, буде дуже зарано.
Угу. А, так, ну і ви сказали про те, що е, все одно буде йти децентралізація, не зважаючи на те, який буде ухвалений закон про місцеві вибори. І ви сказали, що це будуть безпрецедентні повноваження, ну, для історії України, для західних країн це нормальні повноваження місцевих влад.
Так, навіть громад, тому що, по суті, громади зможуть обирати власні виконкоми, і на цих виконкомах будуть зосереджені і повноваження, і фінанси.
Громад, так.
І у нас буде достатньо серйозна відповідальність на цих органах влади. Хто за якими законами отримує ці повноваження, це є великим питанням. Хоча, безперечно, це частина європейської стратегії України. До речі, поляки дуже пишаються в першу чергу саме своєю реформою місцевого самоврядування. І вони вважають, що той успіх, який зараз має, має Польща, вона саме завдяки реформі місцевого самоврядування. Так само
Пане Сергію, наостанок, перед тим, як ми перервемося на рекламну паузу, як ви вважаєте, от особиста ваша думка, чи готові українські громади до таких повноважень, відповідальності?
дуже правильне питання, нерівномірно готові, але так чи інакше ми до цього маємо підійти, тому що в країні, де громадяни нарешті навчаться управляти власними громадами, власними вулицями, власними місцями, буде дуже легко потім і управляти цілою країною.
Я би хотів перейти далі до законопроекту про рахункову палату. Наскільки мені відомо, останні двадцять років української незалежності цей орган, який мав би бути аудитором всіх державних фінансів, він просто не працював. Чи відомо вам, які законопроекти зараз внесені з приводу його реформування і приведення у відповідність до Конституції України?
Думаю, в будь-якому разі увага до цього органу буде зараз набагато більше, тому що боротьба з корупцією і боротьба за те, щоб у нас аудит був прозорішим, є однозначним напрямком української політики. Я думаю, що питання точитиметься навколо, навколо того, яка має бути підзвітність Рахункової палати і е, наскільки потім можна буде те, що Рахункова палата нарахувала, використовувати правоохоронним органам. Е, Я, це є частиною тих е, дій, які зараз робить український політикам по зміні української влади в напрямку Європи. Мені видається, що в будь-якому разі йдеться про приведення стандартів роботи Рахункової палати до тих стандартів аудиту, які є в Європейському Союзі.
Угу. А, так, далі ми переходимо до іншого законопроекту, який будуть розглядати, на мою думку, дуже важливого, який відкриє от, е, можливість людям говорити і впливати прямо на демократичні процеси. Це електронні петиції. Вони гарно зарекомендували себе в Сполучених Штатах Америки. Ми самі пам'ятаємо, коли проходив Євромайдан, ми поширювали соціальними мережами заклики голосувати за ті чи інші петиції, які б дозволяли допомогти Сполученим Штатам нам у нашій боротьбі. Як ви оцінюєте той законопроект, який підготовлений з приводу електронних петицій в Україні, і що треба для того, щоб він запрацював нормально?
Ідея ця вже не нова, вже рік обговорюють можливості електронних петицій в Україні. Мені видається, що це дуже важливий інструмент впливу громадян на політику. Ще дуже важливий момент, що подібні речі можна розповсюдити і на місцеві органи влади, де такі петиції будуть мати більш юридичну серйозну дію, ніж просто заклики. Тому тут ми маємо, з одного боку, адаптацію американського насамперед досвіду в Україні, коли громадяни можуть впливати і вимагають зробити якісь зміни на центральну владу, а з іншого боку, з часом можна говорити про те, що подібні інструменти можуть бути запроваджені на місцевому рівні. Тому що коли ми говоримо про місцеве самоврядування, то ми говоримо і про те, щоб громадяни мали інструменти впливу на місцеву владу. Це можуть бути місцеві референдуми, це можуть бути місцеві опитування, звичайно, в полі тих компетенцій, яких можуть мати органи місцевої влади. І, зокрема, це можуть бути петиції, в тому числі електронні петиції. Тому ми говоримо зараз про те, що Україна, яка зараз, от, ось буквально останні місяці ми бачимо, продемонструвала те, що громадяни можуть безпосередньо впливати на діяльність найвищих чиновників і навіть відправляти їх у відставку, якщо вони потрапляють в скандал. То от зараз, щоб було менше скандальності, а більше інституційності, і потрібен такий закон про електронні петиції, який дозволить піднімати в публічну сферу в питання, які дуже цікавлять громадян у міжвиборчий період. Не під час виборців, а от саме міжвиборчий період, коли громадяни так само можуть спілкуватися з політиками і змушувати їх робити ті речі, які актуальні на той час.
Тобто, щоб влада була відповідальна на місцях і центральна постійно, а не лише раз там в три, чи в чотири, чи в п'ять років.
Як правило, отакий інструмент, коли громадяни дають накази владі, а влада виконує, характерний для виборів. Коли ми маємо такий інструмент, як опитування, референдуми або петиції, ми такий інструмент можемо використовувати і в міжвиборчий період. І це надзвичайно важливо для будь-якої ефективної демократії.
Угу. А, так, переходимо до іншого пункту порядку денного. Це е, законопроекти, які покликані змінити е, саму діяльність Верховної Ради України в е, частині її відкритості. От зараз ми не маємо доступу там до деяких звітів про фінансування апарату Верховної Ради, ми не маємо доступу дивитися в прямому ефірі засідання комітетів, підкомітетів і так далі. От є законопроект, який дозволяє це все максимально відкрити. Як ви оцінюєте його ухвалення з огляду того, що а, ці всі чотириста народних обранців змушені бути тепер двадцять чотири години, ну і або принаймні ті години, які вони знаходяться на роботі під постійним прицілом? Чи ухвалять вони такі зміни?
Насправді це ще зовсім не радикальний проєкт. Тому що якщо ми говоримо про Європу, то в Європі депутати і політики є під набагато серйознішим наглядом, ніж це є в Україні. Я думаю, що всі питання, які лише не становлять питання національної безпеки, повинні бути обговорені максимально публічно. Ну, в Європі, наприклад, ви можете в більшості країн просто зайти в будинок парламенту без жодних перепусток і подивитись, як працюють парламентарі. В Україні цю практику зараз важко уявити, але з часом, я думаю, що вона неминуче станеться. А парламентарям дуже важко переступити оцей психологічний бар'єр, коли вони е, ну, мають уявити, що це не у них є громадяни, якими вони керують, а навпаки громадяни керують ними, і вони лише наймані слуги для громадян. Це не є ніяким перебільшенням. Мені видається, що справжня революція почнеться не лише з цього законопроекту, а й з законопроекту, який нарешті запровадить прозорість е- депутатів у частині прибутків і видатків. От коли діяльність не лише Верховної Ради, не лише окремих комітетів, а й життєвий стиль і життя кожного обранця, кожного народного депутата буде настільки прозорою, що громадяни можуть звіряти прибутки і видатки, от тоді у нас і почнеться справжня відкритість. А поки цього не буде, то завжди буде оця от боротьба, оці спроби депутатів закрити свою діяльність і закрити певні рішення, які, безперечно, становлять суспільний важливий інтерес.
Ну і ще один порядок, ще один пункт порядку денного цього пленарного тижня – це е, більш жорстке покарання за кнопкодавство, коли депутати порушують вимогу персонального голосування. Ми останнім часом побачили, що на це страждають не лише представники опозиційного блоку чи позафракційні депутати із колишніх владних партій при Януковичі, але й бачили представників деяких нинішньої коаліції, які вдаються до таких кроків. Як ви вважаєте, яке має бути покарання? І от ті законопроекти, які прописані зараз про підвищення відповідальності за це депутатів, наскільки вони радикальні?
Безперечно, це велика ганьба, що ми досі маємо кнопкодавство у Верховній Раді. Я думаю, що якби ми уявили, що депутат кнопкодавить десь в європейській країні, то цей би депутат позбавився мандата і, напевно, що пішов би в в'язницю. Я думаю, що такі норми повинні бути у нас. Хоча в Україні, здається, можна все вирішити набагато елегантніше, наприклад, запровадивши систему, за якою депутат фізично може голосувати тільки для себе, через ту ж сенсорну кнопку, через будь-які інші технічні засоби, які би унеможливлювали кнопкодавство. Я думаю, що рано чи пізно ми до цього підемо, але мені видається, що зараз не всі депутати до цього готові, через те, що дисципліна їхніх колег не на найвищому рівні, окремі законопроекти, навіть дуже важливі, зараз голосуються ну, буквально з перевагою в кілька голосів, не через те, що немає політичної волі, а через те, що окремі депутати просто прогулюють свої засідання.
Зрозуміло. І наостанок про е, ті е, законопроекти, які будуть розглядатися в другому читанні, однак є з приводу них дуже велика пересторога у громадського суспільства. Зокрема, це оті сервісні центри, які хочуть запровадити при Міністерстві внутрішніх справ України.
Тут, бачите, річ в тім, що Міністерство внутрішніх справ України зараз викликає багато нарікань через закритість, через дуже незрозумілу кадрову політику. Тому мені видається, що тут працює суб'єктивний фактор. І мені видається, що в будь-якому разі для Міністерства внутрішніх справ потрібно буде ще дуже багато пояснювати те, того, щоб їхня діяльність була більш зрозумілою для громадськості. Тому я тут бачу, що тут є загальна інформаційна проблема для цієї інституції, яка не може чітко пояснити людям, що, власне, вони хочуть, яка там політика і чому досі Міністерство внутрішніх справ не відбулося тої серйозної масштабної люстрації, яка би нарешті вивела нашу правоохоронні органи на більш-менш відповідні до європейських стандарти.